Донецьк також переймається цією проблемою. Ми прийшли до офісу Ріната Ахметова, щоб передати йому ті почуття, які зараз є у нас в серцях українців і безпосередньо в серцях донеччан, пов'язаних із руйнацією цих трьох історичних будівель. І нехай символічним буде закладання оцієї цегли, яка є зруйнованим якимось іншою будівлею, нехай вони відчують також це безпосередньо біля свого будинку. І я пропоную всіх учасників акції покласти по цеглі або інший будівельний матеріал біля центрального входу.